Астрологічний прогноз 11 жовтня, субота. Цей день дарує нам гармонію та спокій. Місяць у Тельці дає нам можливість розібратися зі своїм тілом, налаштовує нас на практичні справи і турботу про себе. Зверніть увагу на свій дім, свій внутрішній стан і своє тіло. Можете зробити масаж, можете сходити до косметолога. Приділіть увагу собі і своїй сім'ї. Навіть прості моменти можуть вас зблизити сьогодні, побути разом, спільний обід, спільна бесіда, спільні інтереси можуть об'єднати вас іще більше. Це той день, коли партнери через маленькі дрібниці можуть стати ще ближче один до одного. Добре підуть сьогодні для здоров'я прогулянки лісом чи просто навіть по повітрю. Це все вам сьогодні піде на користь. Порада дня. Не поспішайте, подаруйте собі сьогодні хвилини щастя, а може, не навіть не тільки собі, а й своєму партнерові і ще комусь з своїх близьких. Якщо хочете дізнаватися ще більше астроновин, підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся, посмішка личить вам.